Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Росіяни будують у тимчасово окупованій Керчі один зі своїх найбільших кораблів. Його назва «Іван Рогов». На борту такого судна зможуть розміститись п'ятнадцять гелікоптерів. Про це пише військовий портал «Дефенс Експрес». За словами аналітиків, країна-агресорка прискорила темпи будівництва. Згідно із супутниковими знімками, за рік окупанти майже добудували корпус корабля.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С і заступник начальника штабу В М С у період дві тисячі четвертий - дві тисячі двадцятий рік, стратегічний експерт компанії «Соната» доєднується до нашого етеру. Наші вітання.
А, добрий день.
Ну, давайте про ось цей Іван Рогов детальніше поговоримо, що, що відомо про його технічні характеристики і про, ну, певно, будівельні або будівничі потужності.
<clears throat> Ну, я хочу сказати, що після того, як Росія провела окупацію частини Грузії в восьмому році, вони зрозуміли, що кораблі такого класичного радянського а, типу для висадки морських десантів не дуже вже, ну, скажімо, підходять до сучасних операцій. Їм було, щось було потрібно на кшталт а, того, що є на Заході. Тобто такі вертольотоносці, які знаходяться на віддаленні від узбережжя, безпечному, з яких можна проводити такі рейдові операції на вертольотах, на десантних катерах, висаджувати морську піхоту, можливо, сили спеціального призначення, як на узбережжі, так і вглуб території країни. От тоді, в принципі, вони подумали про те, щоб купити такі кораблі вертольотоносці готові у Франції. Їх купили, але в чотирнадцятому році Франція відмовила їх надавати. Тоді вони спроектували отакий корабель, от Іван Рогов. Він був спроєктований в Санкт-Петербурзі. А, і, в принципі, на, десь в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках вони вийшли на, на його реалізацію, на його будівництво. Ну, саме таке підходяче їм підприємство – це завод «Залів» в Керчі, і по погодним умовам, і по габаритам. А от почали вони його будувати. А, ну, ідея такова, що це буде вертольотоносець універсальний, десантний. Він буде нести сто тисяч осіб морської піхоти для висадки морського десанту. Там буде до двадцяти вертольотів. Сам корабель досить габаритний, довжина його двісті двадцять метрів, його ширина сорок метрів, а водотонажність тридцять-сорок тисяч тонн. Фактично він десь по водотонажності в три-чотири рази перевищує той крейсер «Москва», який ми знищили. От, корабель такий, ну, серйозний, скажімо так, а, а, і В общем-то, вони планували його побудувати перший <clears throat> вже в двадцять п'ятому році. Зараз очевидно, що цього не буде, вони там щось згадують по двадцять восьмий. А от цікаво, що, ну, в принципі, вони, ну, там будуть основні двигуни газотурбінні, вони до чотирнадцятого року взагалі їх не будували, потім фактично вкрали наше виробництво, перевезли його в Рибінськ, там щось зробили, і от, ну, планують побудувати отакі от двигуни для них. Ну, в принципі, як десантний корабель, він спроможний, але я думаю, що в Чорному морі йому буде не дуже багато місць для проводити такі операції. Тому що воно невелике, зараз всі країни, ну, фактично вони ворожо відносяться до Російської Федерації. Корабель цей дуже великий. О, о, до речі, під час будівництва в ньому вже підсилили протиповітряну оборону. Там була досить така проста система, називалась вона «Дует», це тридцятиміліметрова гармата і Пе Зе Ер Ка. Поставив на нього два панциря. Але, опять же, ну, якщо порівнювати, наприклад, його протиповітряний потенціал з крейсером «Москва», то це буде десь, я думаю, один до тридцяти на користь крейсера «Москви». Тобто він дуже такий незахищений, вразливий в цьому плані. Ну і до цього ще за цей час додалися морські дрони, які, для яких така ціль, вона фактично ідеальна. Тому, ну, багато зараз таких там лозунгів, що це буде нібито флагман Чорноморського флоту, що він там буде саме великим кораблем, але я можу сказати точно, що у разі бойових дій проблем у росіян з ним буде дуже-дуже багато. Якраз через його такі великі, значить, габарити. Це перше. І по-друге, те, що, ну, в принципі, ну, країни, які потенційно, ну, на територію яких потенційно може бути висаджений отакий десант або рейди, ну, то, ну, у них є чим, чим, чим відповісти. Тому, ну, що казати, це така от гігантоманія. От. Ну, хоча корабль сам по собі, він, звичайно, такий потужний, але о, ті умови, які зараз складаються а, і зміняються на операційному а, полі, ну, на, на, в зоні операції морської, Чорноморської, вони показують те, що вразливість його росте. У двадцять восьмому році вони планують побудувати перший, там і, можливо, другий. Що цікаво, також вони щодо, ну, от широкомасштабної агресії дуже активно працювали з В М С Єгипту по той причині, що Єгипет купив оці містралі вертольотоносці у Франції, і на них поставили якраз вертольоти російського виробництва, які з серйозною, серйозною, серйозною участю Російської Федерації там випробовували. От, тобто росіянам це теж, теж дуже цікаво, тако, тому що такого досвіду Використання таких кораблів, такої концепції у них немає. Тобто я бачу для них набагато більше проблем, ніж, в общем-то, надбань. Ну, будемо дивитися.
Ну, тобто це потенційно найбільший потопельник в історії російського флоту, але я хочу вас запитати про інше. Е, у нас мало часу залишається, буквально три хвилини, але зараз Північна Корея будує перший атомний підводний човен, довжина близько ста тридцяти метрів, і за даними військового порталу Defense Express, імовірно, нестиме десять ракет для ядерної зброї. Ну, теж гігантоманія. А, а чи актуальні ось іще такі підлодки в умовах нинішньої війни, чи те, що надводні, ті кораблі, які ходять по морю, а не в глибинах, вони більш вразливі, а підлодки, підводні човни більш живучі?
Ну, підводні човни, звичайно, живучі, вони можуть сховатися. Якщо на неї десять, десять ракет є, це серйозна загроза. Інша справа, що Північна Корея ні-, ніколи цим не займалася. Це перший їх проєкт, я так думаю, він створений за допомогою серйозної Росії. А, і, ну, це ще не про чого не каже. Я думаю, що все у них попереду там. А, от, я маю на увазі всі проблеми з цим човном. Хочу нагадати, що в Радянському Союзі було побудовано порядка чотирьохсот підводних човнів, і, ну, було дуже-дуже багато таких аварій на першому етапі. Я думаю, що в Північній Кореї буде те ж саме, тому що технологічно вони дуже-дуже відстали в плані і кораблів, і підводних човнів. У них є кораблі, яким по сімдесят, по вісімдесят років. От. Те ж саме стосується і підводних човнів. Поэтому, опять же, крику багато, загроза, певна, є. Підводний човен, так, це загроза, але, ну, я би дивився, опять же, більше з точки зору, ну, нерозповсюдження таких технологій, які можуть привести, скажімо, до необережного а, утримання зброї, ніж її застосування.
Ну, буквально тридцять секунд, але м, чим може бути оснащений цей корабель? Тому що одна справа – це там площа, якщо хочете, інша справа – це те, чим все це оснащено.
Ну, в Північній Кореї є, є ракети, я думаю, що це будуть крилаті ракети великої дальності. От у них ракетна школа є, і, в принципі, ми, ми по собі це вже знаємо. А можуть бути ракети дальністю стрільби, там, до, я думаю, тисячі кілометрів. Більше навряд чи, тому що тут, опять же, питання з целевказанням, з керуванням ракети. Це дуже серйозний такий, а, ну, це дуже серйозний агрегат, дуже серйозна справа. Я думаю, що у них є такі технології.
Дякуємо вам за те, що знайшли час.
Спасибі.
Та Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С і заступник начальника штабу В М С у період дві тисячі четвертий — дві тисячі двадцятий, ну і так само стратегічний експерт компанії «Соната» з нами наживо.